На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що на Яворівщині, триває польовий вихід курсантів факультету підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, а також майбутніх офіцерів артилерійських підрозділів. Зокрема, курсанти-артилеристи, які вже влітку наступного року закінчать навчання та продовжать службу в Збройних силах України на офіцерських посадах, практично виконали вогневе завдання із самохідних артилерійських систем. Четверокурсники, які здобувають фах за спеціальністю управління діями підрозділів наземної артилерії, практикувались не лише у безпосередній стрільбі із потужних самохідних гаубиць два С три «Акація», але й випробували себе у ролі командирів штатних артилерійських підрозділів.
Артилерія, на відміну, скажімо, від танкових або механізованих підрозділів, тут повинна бути завжди зв'язка підрозділів, які ведуть розвідку, коректують вогонь, тобто це взвода управління, ланки управління, які на передньому краї, і вогневі взвода, які знаходяться в тилу, як правило, на віддаленні деякому від переднього краю.
Але, на думку офіцера, це лише верхівка айсбергу майстерності артилерійського командира. Він повинен постійно контролювати дії підлеглих підрозділів, швидко та адекватно реагувати на зміни різноманітних умов, за яких виконується вогневе завдання тощо. Щоб чітко усвідомити процес відпрацювання вогневих завдань у складі одного підрозділу, курсантам довелось побувати у ролі практично кожної посадової особи артилерійської батареї. Змінюючи один одного на командно-спостережному пункті та вогневих позиціях, вони діяли як у якості командира та інших офіцерів підрозділу, так і членів екіпажу самохідної гаубиці, від командира екіпажу до заряджаючого.
Я виконую е, обов'язки командира гармати, яку в обов'язки це слідкувати за виконанням заходів безпеки і за правильністю послідовністю роботи в номері обслуги і за правильність виконання бойової роботи.
Що входить в твої обов'язки? Заряджання, прицілювання, здійснення пострілів. От що відбувається тут, на вогневих позиціях. Але, як виявилось, без інтелектуальної роботи це все може бути не таким же й ефективним. Гаубиці, як правило, ведуть вогонь із закритих вогневих позицій. Тож для того, щоб кожен снаряд влучив у ціль, потрібно провести ретельні розрахунки. Цей процес відбувається на командно-спостережному пункті, який знаходиться дещо попереду розташування самої артилерійської батареї. Молодим артилеристам довелось виконувати обов'язки посадових осіб батареї не лише за допомогою артилерійських систем два С три, а також далекомірів, таблиць стрільби та інших спеціальних засобів, які знаходяться на командно-спостережному пункті.
Цей прилад називається пристрій управління вогнем. Завдяки цьому пристрою ми знімаємо дані для наших установок, які ви бачили на вогневій позиції, як гармата стріляє. За допомогою цієї лінійки ми знімаємо дальність до цілі, а також дирекційний кут, який ми наводимо гармати, щоб наші гармати були точно в ціль. Е, Також е, за допомогою таблиць стрільби, які існують, розраховані в артилерії ще давно, ми знімаємо приціл і координати для гармати, щоб ми могли її влучно навести.
Е, Також у кожного курсанта є блокнот стрільби, який він веде особисті записи, щоб він міг орієнтуватися, щоб він міг розбиратися і влучно вести вогонь. Також е, ми користуємося калькулятором, але як для курсанта випускного курсу калькулятор – це не є такою потрібною реччю, тому що ми тренуємось з першого курсу і тому як то більш працюємо головою.
Курсанти вже як четвертий курс, вони повинні знати не тільки просто як визначити установки, а саме як найбільш ефективніше якийсь снаряд, якийсь заряд, який підривник застосувати, який спосіб обстрілу цілі обрати, щоб найбільш ефективно поразити цілі противника.
На вогневих позиціях, працюючи у ролі старших офіцерів батареї та членів екіпажів їхніх машин, курсанти вправно використовували наявні засоби зв'язку та інше обладнання. Штатна самохідна артилерійська батарея, як правило, складається із шістдесяти чоловік особового складу та шістьох самохідних гаубиць. Але цей підрозділ не може повноцінно діяти без додаткової техніки. Наприклад, позаду мене знаходиться машина старшого офіцера батареї. Саме з нею здійснюється керування вогнем всього підрозділу. В окремих випадках старший офіцер батареї може розташовуватись не обов'язково у спеціально обладнаній машині. В залежності від умов він може керувати вогневими взводами із спеціально облаштованих фортифікаційних споруд. Але обов'язків від того в нього менше не стає.
Зараз тут, на цьому місці, я в посаді старшого офіцера батареї приймаю команди з командно-спостережного пункту, де проводяться обрахунки для стрільби, та передаю її безпосередньо на гармату.
Кожен зразок озброєння чи військової техніки потребує постійного вдосконалення та модернізації. Тож поруч із артилеристами відпрацьовували свої завдання і українські науковці. Їхній черговий винахід покликаний допомогти артилеристам у виконанні завдань, а перевірити це можна лише у полі, в умовах, які наближені до реального бою.
Цей прилад дозволяє в реальному часі е, визначати координати в різних системах координат і <clears throat> значить, представляє собі навігаційний приймач, який е, розполагається в зоні е, обзору командира орудія, та навігаційну антенну. Ця апаратура герметична, вона працює, в принципі, після падінь, ударів, е, погруження, занурення у воду на глибину до полутора метрів.
Варто сказати, що курсанти-випускники виконували бойове завдання сто п'ятдесятидвохміліметрових самохідних гаубиць вперше. Самохідна артилерійська гаубиця два С три «Акація» має найбільший серед зразків ствольної артилерії в Україні калібр сто п'ятдесят два міліметри. Батарея, на озброєнні якої знаходиться ця артилерійська система, здатна за один залп знищити противника на площі майже шість гектарів. Ця артилерійська система також здатна уражати броньовані цілі противника прямим наведенням та використовувати різні типи снарядів.
Викладач майор Максим Бахмат пояснив, що перед практичною роботою на акаціях курсанти повинні були досконало володіти менш складними артилерійськими системами та принципами застосування артилерії.
Складність цього озброєння полягає в тому, що в системі самохідної два С три стоїть е, досилач, який потребує дуже уважної роботи заряджаючого, щоб не травмувати ні себе, ні особовий склад, який з ним працює. Е, прицільні пристрої набагато сложніші, ніж на причіпних системах. І е, порядок роботи сам розрахунку викладач контролює менше, ніж на причіпної артилерії. Тому курсанти, курсанти більш повинні чітко розуміти, що від їхньої правильної роботи залежить точність вогню і, по-перше за все, дотримання заходів безпеки.
Загалом за час виконання вогневого завдання курсанти-артилеристи Академії сухопутних військ здійснили більше ста пострілів із ста п'ятдесяти двох міліметрових самохідних гаубиць два С три «Акація».
Артилерійський командир, він ніколи не відпочиває, він постійно в роботі. А виконання вогневих завдань, ураження цілей – це лише верхушка, вершина оцього великого айсберга.